Якщо ваш мотоцикл дивно почав себе поводити на дорозі, варто глянути прогресію мотоцикла. Що це таке, зараз спробую пояснити, ну і симптоми на даному прикладі. Сьогодні такий інформативний день. Ну нічого, якщо є день інформації, якщо є що показати людям, то чому б і ні? Дивіться, цей мотоцикл в людини почав ніби якби при швидкості, десь на швидкості при повороті, якби почало його забирати в бік, ніби чуть-чуть так раз, і ніби підвів, на ходу підвів чуть-чуть. Потім почав цей симптом вже проявлятись при меншій швидкості і при любій, ну, тобто вже неожиданно. Ну, не стоїть з цим затягувати, треба подивитись, треба подивитись. Ну, як поставити мотоцикл <laughs> на копчик, я показував легенько самому. Тут взагалі зараз я в кінці чуть-чуть розкажу разом з анекдотом тут дещо. І це саме. І нам треба добратися до прогресії. Де вона знаходиться і за що вона відповідає, це щоб її добратися до неї, треба поставити колесо в підвішеному стані, зняти бажано колесо і ось тут от послабити ось оця от штукенція трьохточкова, вона в даному випадку трьохточкове з'єднання, яке з'єднує раму, маятник і амортизатор мотоцикла. Дуже важлива штука, яка відповідає за їзду мотоцикла. Вона буває на салінблоках, буває на ігольчастих підшипниках, і вона, в принципі, люфт має на ній бути. Та якось тут от вверху нормально, і послухайте, чуть-чуть оцей от люфток, ми підтягнемо його, він чуть-чуть пропаде, але в процесі він, в принципі, має бути, тому що багато після покупки нових мотоциклів там ж не провіряють, бо, в принципі, коли мотоцикл на ходу, то колесо і маятник ти ніяк не провіриш. Ти тільки при їзді відчуваєш, що щось не те. Ну, і ось. Має бути, тому що, гляньте чому. Дивіться, з заводу палець без вироботки. Без вироботки, реально. Мотоцикл проїхав 6 тисяч кілометрів. От, він заходить, дивіться. Бачите? Там далі ігольчастий підшипник. Тобто ми його затягуємо, да, ми його затягуємо. Ну десь як він оцей от починає, тобто, щоб не робити лишнього, <laughs> тому що можна купляти ці прогресії, перепаковувати нові пальці. Хіба давати до токарів більш підганяти. Буває, на втулках роблять, переробляють. Отут іде ігольчастий і переробляють. <clears throat> Я, можливо, в кінці покажу, доплюсую відео, яке кидав власнику, як воно, бо я вже схопив телефон, коли відкрутив. Ось тут, ось на цьому салінблоку, на цьому не салінблоку, а ігольчастому, є ось такий от неприємний, дивіться, люфт, крім оцього між втулкою і пальцем, дивіться.
Так. Тепер показую, чому ми відказуємо, коли нові мотоцикли, кажемо, та там все нормально, перетягуйте прогресію, да їдьте. Тому що дивіться, ми витягуємо, витягуємо, це буде согласовуватись, звісно, з власником. І дивимось, іголочки всі на місці, грязі нема, <laughs> масла нема, ну щось є жирне. І вироботки на втулки також нема. Що на що тоді замінювати? Це не вироботка, це робочий момент в одному місці, тут немає нічого такого от критичного. Можна перепаковувати це втулка втулці, або класти, ставити салінблок. Ну, або просто мені от здається, коли відкручував цей болт, не був затягнутий, тому почало водити. А знаєте ще чому? Він заїхав і каже, по-перше, салінблок. Салінблок – це людина знайома, мені давно обслуговується не тільки на <coughs> цьому мотоциклі, ще на скутерах, на мопедах з дитинства. Він заїхав, каже, дивіться, каже, реально демпфер ходить, каже, блін, ось так от ходить демпфер, я вже його перефіксував. Стали так, то вже ніч була, кажу, можливо, і резина сама демпферна розбита. Він каже, ну чому, якщо пробіг, каже, поміркуємо, пробіг, якщо <laughs> 6 тисяч там ще, 6,5, мабуть, було. Ну, 6, там 6700 майже, каже. А в Толіка другана, каже, такий же самий мотоцикл два рази більше проїхав і там все нормально. <laughs> Ну, я під настроєм кажу, слухай, Арсен, кажу, зрозумій, бляха-муха, Толян, кажу, він з наших країв, тут менше радіації, люди менше п'ють, він дивиться на мене, сміється, розуміє жарти, тому що вже свій пацан, <laughs> був раз випадок такий, приїхає, їхав до мене хвалитись скутером, купив Малагуті, їхав хвалитись, і хтось корову гнав до бика, корова, на жаль, йшла тільки тоді, коли вона йшла до бика, а не звідти. Вискочила з шанця, розвалила мопед в ноль, роздерла курточку, приїхав, Катерина йому тут зашивала. Мопед вже лишився на ремонті такому недешевому, тому що корова побила пластик. Я кажу, Арсен, тебе вічно все, ти він мені нагадує там <coughs> мультфільм, пам'ятаєте, такий колись Гей Арнольд був, там був такий Юджин, персонаж такий. Всі їдуть там, наїдуть, як їдуть на самокатах, а він вічно в курчі попав, виходить такий перебінтований і на позитиві такий, I'm okay. Кажу, ну, <laughs> він сміється також, також має хороше почуття гумору, і це нормально. Так що слідкуємо, дивимося і не робимо лишнє, і не робимо лишнє. Бачите, тут, в принципі, самому тут не треба ні спецінструментів таких, якби, просто треба реально розібратись, не спішити, все гарно, акуратно, і тоді поглянути своїм оком, і тоді вже буде видно. Зараз зніметься ще це тут вверху, кидається це на стіл, кличеться Арсена на ковер, і як скажеш, так і зробимо. Тому що реально я би поставив назад, перетягнув, як я зробив, тому що тут демпфер не вийшов з ладу, тут просто не затягнуті були оці от болти, вони попустились. І по всьому мотоциклу, мені здається, зборка, хтось дуже акуратно збирав, боявся його перекрутити, перед цей, тому що недотягнутих багато було. Можливо, і таке, тому і на половину кілометрів показується, що там, там і там, і от там. Ну, таке. Так що, в принципі, нічого і критичного, але вчасно, вчасно треба звертати увагу на такі важливі агрегати.